Доброго раночку, мої прекрасні! Отже, сьогодні готуємо з вами сирники на моїй езотеричній кухні. Дуже часто чую, як ви кажете, що езотерика – це тільки щось таке містичне, магічне і так далі. Насправді це глибинні знання, які можна і варто застосовувати у своєму житті щодня. Отже, сир у мене домашній. З магазинним сиром я ніяк не можу потоваришуватися, тому, та й, в принципі, в мене є прекрасна можливість мати домашній сир, тому в мене домашній. До нього додаю трошечки цукру, ми більше любимо просто потім додавати мед, тому цукру небагато. Ванільний цукор обов'язково, тому що ваніль – це ще природнє заспокійливе. До речі, жінкам дуже, дуже корисно, так само як м'ятний чай, наприклад. І ваніль, до речі, я коли готую каву у джезві, я завжди додаю туди трошечки ванілі. Там і аромат розкривається дуже красивий і дуже смачненько. Отже, я додаю одне яйце і додаю кукурудзяну муку. В мене це може бути або мука, або крупа, тільки дуже-дуже-дуже дрібного помолу. І тут дуже цікава історія, до речі, моя зі студентства. От коли я вже могла зрозуміти, що в мене щось не так з енергоструктурою моєю, я в студентські роки не називала речі своїми іменами. Тобто, наприклад, кукурудзяна крупа, яка кукурудзяна крупа, я приїздила додому і говорила «палента», <laughs> тому що я приїхала з Одеси. І це дуже смішна історія, насправді, зараз родинна, але аналізуючи сьогодні той досвід, я розумію, що це вже були сигнали про те, що енергоструктура моя потерпає, її потрібно рятувати. Про що це? Це про меншовартість. Звичайно ж, це про меншовартість. От таких от дрібницях, здавалося б, так, вона проявляється. Отже, я додаю родзинки, але родзинки в нашій родині люблю тільки я. Михайлик іноді може там фукати, фекати, тобто він один день я дуже люблю, іншого дня я не дуже люблю, так як, мабуть, в принципі, всі дітки. Отже, ми перемішуємо. Питати у мене про скільки грамів чого, це дуже-дуже навіть не намагайтеся, тому що для мене оце 7 грамів агар-агару – це не моя штука, я все здебільшого роблю там пропорційно на око, те, що я знаю вже з досвідом, тому що ось так сирники я готую вже 10 років. І 10 років вони виходять. Отже, я залишаю, щоб трошечки крупа ввібрала в себе вологу. І, до речі, родзинки, от якщо так як в мене сьогодні сир такий досить жирний, так, і він досить маса така рідка виходить, бо якщо сир більш пісний, то маса виходить більш така краща, вона краще тримається. То родзинки вони теж забирають зайву вологу і сирники будуть краще тримати форму.
Тому я залишаю хвилин на 10-15, щоб крупа вібрала все зайве, родзинки теж заберуть там трошечки вологу, і починаю формувати. Я формую їх руками, я знаю, що там багато хто формує склянкою, чашкою, але в мене найзручніший варіант – це мої руки. Мені здається, що так і тепло моє туди, якась і любов, якась моя особлива. Дивіться, які красивесенькі. Ой, така господиня, така. <laughs> Тим більше моєї енергії, типу я от більше торкаюсь його. А я зазвичай роблю саме таким чином, тобто я їх обвалюю в муці. І це мені подобається, тому що потім на них формується така, знаєте, шкоринка дуже класна, коли вони смажаться. І воно мені тоді прям і естетичніше, і смачніше, і так далі. І щодо езотеричних знань, я хотіла ще сказати, що дуже важливо от застосовувати ці знання щодня. І тоді вам не треба ходити до якихось, не знаю, ворожок чи ще до когось, щоб вам допомогли налагодити, наприклад, сімейне життя, родинне життя чи стосунки з дітьми. Тому що ви самі знаєте, умовно, от, наприклад, зараз я вам розкажу, як програмувати їжу. Коли ви готуєте, якщо ви зла, не готуйте взагалі, не йдіть на кухню, тому що вся та ваша енергія. От я часто чую про те, що я коли зла, я йду готувати, і для мене це медитація. Насправді не можна в такому стані йти готувати. Тобто ви маєте навчитися дорости, як я кажу, виростити якийсь емоційний інтелект, сформувати і опрацьовувати свої емоції, так, правильно, екологічно. І йти до їжі, до того, що ви будете давати своїм рідним, близьким, так, тільки зі світлом, зі світлою душею. І от як програмувати їжу? Коли ви готуєте, думайте про хороше, про те, що все чудово, щоб всі були здоровими, сильними, розумними, щоб все у всіх вдавалося і так далі, тому подібне. Тут ви побачите, трошечки я переборщила з олією. Це звичайна соняшникова олія. Чому? Головне, щоб була, до речі, дуже добре розігріта сковорідка, тому що вони потім схопляться і гарно триматимуть форму. Я ще дуже люблю на кокосовій олії смажити їх, але в мене закінчилась кокосова олія, а я вже, знаєте, налаштувалася знімати відеоролик, тому довелося вже як є. Олії можна трошечки менше, але я потім викладу їх на серветку паперову, і серветка забере те, що там трошечки зайве. А так вони все одно дуже красивенькі, такі як сонечко-сонечко. І от продовжуючи до теми щодо програмування їжі, від ваших думок залежить те, як в усіх пройде день і не тільки день. В принципі, можливо, життя. Особливо, якщо йдеться про воду, так, про напої, тому що вода, вона взагалі запам'ятовує всі наші думки, всі наші слова, вода реагує. Навіть є, до речі, дослідження наукові, які показують, як змінюється формула води в різних умовах, там, при різних думках і так далі. Є дуже багато, насправді, різних, як це правильно сказати, притч про те, як, наприклад, вода ставала отрутою, чи вино ставало отрутою просто від сили думки. Я не буду зараз це все цитувати, ви можете спокійно десь це пошукати, тому що матеріалу такого безмір. Насправді, просто ми на нього не звертаємо увагу, бо ми ж женемося за зовсім іншими якимись речами. Дуже часто за матеріальним, а духовне залишається десь там. Тому ось так, програмуйте свою їжу, напої на те, щоб всі у вашій родині були здоровими, щасливими. Я обов'язково додаю мед, нам теж мед привозять батьки із села, він такий дуже пахучий, дуже смачний. Михайлик дуже любить із медом сирники. І я теж, власне, люблю з медом сирники, і ви бачите, що це і про користь, тому що це і кальцій, і білок, який нам дуже потрібен, тому що білок – це, по суті, будівельний матеріал для нашого організму. Така ось красота, смакота. <laughs> І я думаю, що ви разом з тим почули чимало корисної інформації сьогодні. Здається, що це дуже просто, здається, що нащо взагалі про це говорити. Але якби ми цього дотримувались, ми були б щасливі.